Сьогодні ми встановлюємо елайнери і хочемо поділитися з вами цим, щоб ви були впевнені, що тут немає нічого страшного. Пацієнт вже у кріслі, ми відкриваємо трансферну капу для перенесення етачментів на зуби. Промили та просушили зуби і наносимо протравку на зуби, на яких будуть встановлюватися етачменти. Буквально пару хвилин і одразу все змиваємо ретельно. Після протравки наносимо адгезив для того, щоб наші етачменти трималися міцно. І засвічуємо кожен зубчик. Далі беремо трансферну капу і у кожний отвір, там де буде етачмент, наносимо спеціальний матеріал. Надягаємо трансферну капу на зуби, затискаємо і засвічуємо, щоб етачменти перенеслися та міцно закріпилися на зубах. Обережно знімаємо трансферну капу і все готово. Можемо надягати першу капу. Те ж саме повторюємо з нижньою щелепою і посміхаємося впевнено вже з першої хвилини. Все просто, не гайте часу, записуйтесь на безкоштовну консультацію. До зустрічі!